Скажіть, будь ласка, як представник поліції і право, ну, захисник правопорядку. Чи є тут якесь порушення, коли людина до тебе підходить, агресивно виражається, підходить вприту, шарпає і відбирає телефон? Це є подасть та втратять до неполігар, якщо вона ображала, обзивала нецензурними. словами. І порушувала мій особисті простір, штовхала, видерла телефон, мій телефон видерто. Застосування фізична фізична сила, якщо якісь мене є відео там, де було застосовано проти а, мене сили... фіз... Ну То треба дочекатися тілесних ушкоджень, як ви думаєте, <творушення> тобто я висок? маю право вас штовхати <творушення> зараз, <творушення> видерти <видирти> вашу камеру, <творушення> все нормально. <творушення> мене ніхто не притягне, правда, за це звичайно притягне. Тобто поліцейські більш захищені, ніж громадяни при виконанні обов'язків. них є слід. ну він шарпав мене. Ні. Я фіксувала посадову особу, Він видер телефон з письмовою заявою, буде розписано виконавця, який буде видана правова по оцінка. Дані, Добре, якщо я ось, ось стоїть Леся, я видираю телефон, шарпаю це при поліціянтах. Це було зроблено. Це нормально. Хочете вас притягнути до ні, то це значить я мене ви, притягнуть ви, до відповідальності, а терлецького не притягнуть, як ви кажете. Тобто, притяг... Чому ви перекручуєте мої слова? Хорошо, давайте ви скажете своїми словами, я буду мовчати. Чи Чи Терлецького? Ви звернулися чим... з письмовою заявою, яка буде розглянута. І що тепер світиться? Достану звернення громадян. Донакова, права кваліфікація. Всі докази, свідки будуть опитані, і після того буде. Прийнято рішення згідно чинного законодавства. Чи було там порушення в даних діях, чи не було? Як це, це не було? Якщо було? Тобто, то якщо де я видеру камеру в поліцейського, де. порушення було. А якщо Терлецький видере камеру в громадянки, то, порушення буде, не буде, було. Людина, на яку керівник розпише дане звернення, буде надана правова кваліфікація даного правопорушення. А ваша особиста думка як захисника правопорядку. Буду, якщо буду, на, на ваших на очах я не буду виражати свою особисту думку, якщо на ваших очах громадянку очах штовхає посадова особа. Я вам показала відео. Дайте не квалі... не Ну кваліфікуйте якось дати, це. дати, тому що немає в мене повності даних всіх свідків. Показу яких свідків Я вам показала відео? Ви в свідок? Я ви вже не, бачили, як я це відбувалося. Дане звернення вам кваліфікація зародати. Ну добре, я зрозуміла, що ви ви перспективний, не зв'язаний. Нічого не боїтеся, захищайте правопорядок і громадян, яким видавали присягу. Дякую за увагу!